Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти скинули авіабомбу по Лобковому та Левадному, а обстрілом з Ер Ес Зе Ве накрили Таврійське. Також терористи запустили вісімдесят п'ять Бе Пе Ел А та завдали дев'яносто п'ять артударів по прифронтових селах та містах області.
дев'яносто п'ять артобстрілів завдано по території Магдалинівки, Приморського, Оріхова, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного та Преображенки. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом, за даними Генштабу, минулої доби на Оріхівському напрямку відбулося два безуспішних для ворога бойових зіткнення неподалік Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Водночас наші прикордонники показали, як відпрацювали дроном і знищили кулеметну позицію та спостережний пункт окупантів.